My hobby is sport. За підручником Start Up, 4 клас. A racket – ракетка. A hockey stick – хокейна ключка. A puck – шайба. Cycling – велоспорт. A helmet – шолом. A bike – велосипед. A swimming cap – шапочка для плавання. Goggles – захисні окуляри або окуляри для пірнання. A suit – костюм. A belt – пасок, ремінь. A bat – битка. A net – сітка.